Infinix Note 50, метал, скло і преміальний вигляд цього смарту всього за 11 тисяч, 8256 по пам'яті і з бездротовою зарядкою. Зарядка, до речі, йде в комплекті. Чохол також поклали в комплект. Плівка тут поклеєна з заводу, але дамо ще в подарунок міцну поліуретанову плівку, також можемо її поклеїти. Вона буде триматися набагато краще і довше ходити, бо вона не так дряпається. Зарядка тут 45 Вт в комплекті, камера непогана, купа штучного інтелекту, стереодинаміки. Телефон в руки дуже приємно відчувається, що виглядає чудово, що працює. Дисплей тут супер яскравий, AMOLED 144 Гц. І телефон дійсно він виглядає як флагман, бо їхній флагман це Note 50 Pro Plus, він 18 700 у нас коштує. Там буде мощніше залізо і краща камера, бо там ще перископ і камера від Sony, вона буде знімати ліпше. Але у цього велика перевага, його ціна 11 тисяч, а дизайн ви отримуєте як у дорогого справжнього флагмана.